Наступна наша геш-функція, вона буде структурно відрізнятися від усіх попередніх, тому що її створили значно пізніше. Значить, геш-функція Whirlpool, розробка Паоло Баретто і Вінсента Реймена. Реймен, як ви пам'ятаєте, один з авторів AES. Вот. І вони її створювали як альтернативу SHA-2. Значить, от 2000 рік якраз завершився конкурс AES. Вот. А в Європі стартанув проект NESSIE, проект вибору криптопримітивів під усе на світі. Вот. І в межах цього проекту, ну, там знову-таки досліджували існуючі, і розробники могли подати якісь свої нові наробки, щоб їх туди включили. Вот. От, власне, Баретто і Реймен побудували геш-функцію, яку, типу, альтернативу для SHA-2, вот, яку подали на NESSIE. Значить, перша версія зараз її називають Whirlpool 0. Вот. Там, коротше, як це спойлер, там всередині використовується шифр, дуже схожий на AES, що не дивно, коли у вас в авторах один з авторів AES. Вот. Але в оригінальній версії S-блоки для нього генерувались випадковим чином на ходу. Тобто ви починаєте хешування, воно вам генерує S-блоки. Це не дуже гарна практика, хоча і нема зараз ніяких підходів до атак таких систем. Але там проблема не в тому, що нема атак, а в тому, що нема оцінок стійкості в такому випадку. І через рік автори просто зафіксували S-блок. От, вони побудували спеціальний S-блок, який легко реалізується для малопотужних пристроїв. Тобто не такий, як в AES, вони інше зовсім зробили. От. І от з такою штукою, з таким зафіксованим S-блоком, Whirlpool був рекомендований NESSIE для використання. От. Потім, ще через 2 роки, значить, два японських криптологи опублікували атаку на Whirlpool, показали, що там MDS-матриця, яка от, типу, перемішування стовпчиків, от, що вона там не дуже вдало підібрана і можна в неї, значить, дірки сверлити. Значить, ну, автори це врахували, поставили туди іншу матрицю, от, і включили це, ну, не вони включили, от цю ітогову версію, яку зараз називають просто Whirlpool, і коли ви будете бачити геш-функція Whirlpool, мається на увазі саме ця остання версія 2003 року, от, вона вже потрапила у ISO-шний стандарт. От, і зараз в ньому, як це, продовжує знаходитись.
Оця краса — це, власне, джерело натхнення для назви цієї геш-функції. Галактика Whirlpool. От, Месьє 51. Це фотознімок Габла, здається. От. Ну, красиво, погодьтесь. Так от, як будується геш-функція Whirlpool? Знову таки схема Меркла-Дамгора. Тобто вона по класиці побудована, але стани, блоки і довжина гешу все по 512 бітів одразу. От. Значить, здається, якщо треба менше гешу, можна там повідкидати останні біти, але краще використовувати на повну. Значить, все розглядається як матриці 8 на 8 байтів. От в AES було матриці 4 на 4 байтів, тут все 8 на 8 байтів. Вот. Значить, схема класична, тобто без фінального перетворення, стартовий вектор, на відміну від усіх попередніх. Це просто блок з нулів. От. В MD5, в SHA-1, в SHA-2 там стартові вектори — це якісь константи, якось згенеровані. От. Тобто це не нульові вектори. Але теорія насправді каже, що в принципі це не повинно впливати. Тобто значення стартового вектору може бути довільним, аби фіксованим. Ну от люди, окей, <laughs> буде 512 нулів. От. І це, ну, одна з таких дизайнерських відмінностей Whirlpool. От. Ну і на padding виділили, значить, там де padding класичний, тобто 1 0 0 0 0, але на довжину виділено півблоку, тобто 256 бітів. Це прям просто, ну, галактичних масштабів довжини. Назва вона така. Це зобов'язує трішки. Так. От так виглядає конструкція Міягуті Пренніла. Той самий Пренніл, який <laughs> автор RIPEMD. Значить, стискаюча функція бере блоковий шифр W, спеціально розроблений для Whirlpool, і що робить? Шифрує блок на ключі, який дорівнює стану, результат повертає як новий стан. Але результат ще ксориться з обома виходами одночасно. От. В Девісі Мейері ксорився тільки зі входом, з іксом. Тут і з іксом, і з H. От. І це, ну, така, знову така особливість. Ми далі, коли будемо розглядати способи побудови геш-функцій з блокових шифрів, я там ще розкажу про деякі відмінності від Девіса Мейера і Міягуті Преннела. Але, ну, формульно і картиночкою все дуже просто. От, зашифрували, заксорили, повернули.
Сам це шифр W. Ну, якщо що, W — це його офіційна назва, він в специфікації називається. Блоковий шифр W. Значить, що він має? Значить, блоки і ключі по 512 бітів. Структура дуже схожа на AES, однак є доволі дивні відмінності, прямо скажімо. <laughs> От. Раундів чітко 10. Тобто, от як типу AES 128. Ну і відповідно там все розглядається як матриці байтів, я про це вже казав і ще раз кажу. От матриці 8 на 8. Структурно все виглядає ось так. Значить, всі раунди однакові. От, в AES, як ви пам'ятаєте, там mix columns викидалось з останнього раунду. Тут все однакове. Розробники це прямо кажуть, що тоді простіше реалізовувати буде. Тобто менше коду витрачатись, це краще оптимізовуватись по часу виконання. Значить, з чого складається один раунд? Значить, add round key просто ксориться з раундовим ключем. Subbytes. Кожен байт замінюється по S-блоку. Значить, S-блок, ще раз, не такий, як в AES. Розробники зробили S-блок, ну, 8-бітовий, який складається з декількох 4-бітових S-блоків, які між собою, значить, лінкуються. Вот. Там така схема трішки наворочена, ну, як схема LMS для шифрів. Але вони це пояснили саме тим, що такий S-блок простіше реалізовувати в малопотужних пристроях. От, відповідно, для реалізації Whirlpool в малопотужних пристроях, ну, тут заклали якийсь елемент оптимізації. Далі, я не знаю чому, от, але в AES було Shift Rows і Mix Columns, тут зробили навпаки. Значить, Shift Columns, значить, дуже простий. І та колонка зсувається на і байтів. Да, тобто перша, ну, нульова колонка залишається на місці, перша зсувається на 1 байт, друга на 2 байти і так далі. Значить, перший рядочок перетворюється в головну діагональ. От. А потім mix rows замість mix columns ви берете один рядочок і множите його на спеціально підібрану матрицю. От матрицю ж в останній версії поміняли, щоб було ще краще. Вот. Але в цілому, ну ще раз, ідеологія повністю як в AES, тільки, ну, бачите, рюшечки якісь. Да, S-блок поміняли, стовпчики і рядочки місцями поміняли. Вот.
Тепер, що ще відрізняє W від AES, це схема генерування раундових ключів. Значить, тут, ну, знову таки, для раундових ключів це ж не шифр, да, точніше, це шифр, який використовується тільки для гешування. Вот. Значить, там є певна своя специфіка, як це все робити. Розробники раундові ключі пропонують генерувати з раундових функцій самого шифру. Тобто той ключ, який є на вході, іде нульовим, тобто тим, який тут на початку додається, а далі кожен наступний ключ, значить, береться попередній ключ, викликається subbyte shift columns mix rows, тобто фактично один раунд шифрування, і наприкінці додається константа. Вот. От таких ключів нам потрібно 11 від нульового до 10. 10 наприкінці просто додається, типу маскує вихід. От. А оце додавання з останнім ключем, його часто розглядають типу як півраунда. Тому далі в нас там буде, що атака на 4,5 раунди, це мається на увазі, що 4 раунди, а потім ще додавання з ключем. Константи визначаються як дія subbytes на нульовий стовпчик, от, з якимись теж дужечками. Тобто тут все от прям будується з одних тих самих цеглин. Тобто розробники сильно заморочились тим, щоб було поменше чого потрібно реалізовувати. Ну, тому що насправді геш-функція то велика, і навіть для байт-орієнтованих архітектур її не так просто реалізувати. Вот. Вот. І ну, от так. Так, прошу. Знову щось пишуть, збивають мене з думки. Вот. Окей. Так, питання щодо структури поведінки. Whirlpool насправді дуже просто описується, тобто в них специфікація буквально на двох сторінках. В той час, як там для SHA треба багато сторінок, тому що купа якихось констант, купа якихось, типу, зсувів, там ще чогось. Тут все дуже просто. Ну, окей. Значить, Whirlpool наразі не поламаний. Значить, є атаки пошуку колізій і, типу, майже колізій, там, ну, це офіційна назва, Near Collision. Вот. Є там колізії з якимись початками. Вот. Ну, типу, на 4,5 раундів, але там теж якась складність непритомна. На 7,5 раундів, там чи 2 в 120 чи 2 в 128 складність. Тобто, коротше, атаки суто теоретичного характеру. Але сталася халепа для розробників. В 2009 році якраз був конкурс SHA-3. Вот. І Так, щось із думки знову збився. Коротше, був конкурс SHA-3. Масовий буст теорії геш-функцій. Ми про це далі будемо розмовляти. О, якраз цей конкурс, він прям дуже сильно всю теорію забустив. Вот. І розробники геш-функції Gröstl, яку ми будемо потім розглядати, винайшли спеціальний клас атак, от прям буквально новий клас криптографічних атак проти перетворень, які виглядають як AES. Тобто, де є матриця, де, значить, shift rows, mix columns, от, оце все. Вот. Ну, просто сам Грьостл мав всередині такі перетворення, вони аналізували його стійкість. Вот. І вони винайшли цей клас, так звані rebound-атаки, де змішали техніки, значить, пошуку колізії і диференціального криптоаналізу. Вот. І виявилось, що, ну, від них AES-подібним перетворенням доволі складно захиститись. Вот. Ну, зокрема, на Whirlpool побудували так звану атаку розпізнавання на повнораундову функцію. На що таке атака розпізнавання? Наша задача відрізнити вашу функцію від випадкової перестановки. Вот. І це фундамент потім для усього, то включно з семантичною складністю, да, для шифрів. Вот. Тобто, якщо ви вмієте відрізняти результат дії вашого перетворення від випадкового, це фундамент для криптоаналізу. Далі все буде за це чіплятись і все робити. І от для Whirlpool такі атаки були побудовані. І це доволі неприємно. Вот. Ну, власне, що зрештою вийшло? Що, ну, стандарт ISO-шний досі включає Whirlpool. Ну, і ще раз, практичних атак на Whirlpool досі не знайдено. Тобто, якщо хочете їм користуватись, в принципі, ну, ризики безпеки доволі умовні, хоча їх треба враховувати, звісно. Вот. Але автори навіть не подавали Whirlpool на конкурс SHA-3, на конкурс на новий стандарт гешування, який 2007 року був проголошений. Вот. Хоча перед цим, ну от, з моменту його розробки, Whirlpool розглядався буквально як один з головних конкурентів SHA-2. Вот. Коротше, ну от, бачите, не так все просто буває в цій царині. Вот. На конкурс NIST було подано багато інших кандидатів. Деякі з них використовували ті самі ідеї, що й Whirlpool. Вот. Але вони, звісно, після цього розвитку теоретичних засад були доволі радикально змінені всередині. Ну, ми це будемо розглядати потім. Я вам все розкажу. Те, що там відбувалося, все, до чого люди допетрили, все вам розкажу. Так. Ще у вас питання по Whirlpool?
Нема. Ну, тоді тут теж зробимо паузу перед останньою частиною.